Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, будуть ось такі цікаві серветочки. Так, у мене сьогодні, ну, ніяк не виходить записати відео. У мене два вечори, ще й сьогоднішній день якісь дуже цікаві такі. Так, ще раз пройдуся. Ще раз пройдуся. Так. Перший вечір був невдалий, тому що з хустиною. Переплела, верніше виплітала, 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 і ось тут я побачила помилочку. І мені прийшлося переплести дуже великий шмат. Так, ну хустину я покажу вам вже завтра, і переплетене, і ще й більше виплетене. А сьогодні ось до цієї схеми ця серветочка. Я вже вирішила, вчора дивлюсь, не, не йде, думаю, ну ніяк не виходить. Думаю, ну пере, трішечки переключусь на но, нове, думаю, піде. <laughs> І тут у мене також були нюанси, так. Ось з самого початку до ось цього рядочку в мене йшло, все дуже гарненько по схемі йшло. З цього рядочку і ось до цього рядочку почались у мене проблеми. У мене серветочка пішла хвилями. Вчора мудрувала, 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 мудрувала. Вернулася я до ось цього рядочку, і ось цей рядочок, і трішечки тут два рапорта цього рядочку. Я е, розпочала трішки по-своєму. Ну, як по-своєму? Е, конструкція з серветки зберігається, тільки просто змінюю кількість повітряних петельок. Так, ну ось шматочок, який у мене получився. Так, це тонкий акрил молочного кольору. І наступна, наступна схема, яку я покажу, також буде цього кольору. Ну і мій тоненький гачок. У мене вже, чесно кажучи, язик заплітається, тому що починала писати відео і замітила, що в мене тут замість цих пари цих стовпчиків у мене один стовпчик тільки є. Ну, думаю, так, ну це маленька така помилочка, переплету. Ой, потім одне, потім інше. Так що, ну, нічого. Так, дивіться. Ось цей рядочок, який я казала. На цьому я рядочку зупинилася. Вибачайте, ще й з горлом трішки проблеми. Так що <clears throat> Так, тепер, тепер ось наступний рядочок, е, кажу рапорт. Три повітряні петельки, ну, від, від цієї коси. Три повітряні петельки, стовпчик без накида під перший ланцюжок, велика арочка дев'ять повітряних петельок, стовпчик без накида під другий ланцюжок і три повітряні петельки, і опять оця косічка, як я, як її називаю. Тут два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петельки, два стовпчика з одним накидом. Так, порядок. Наступний рядочок. Так, наступний рядочок, ось він, отут покажу, він більш так видніше. Чотири повітряні петельки, вісім напівстовпчиків під оцю велику арочку, чотири повітряні петельки, ну і опять оця косі, косічка йде. Так, <clears throat> дивіться, гарненько все. Все гарненько, все. Так що все, два рапорти получилися. Бачите, чудово. Так, надалі, надалі я вам буду розказувати, як у мене тут що буде змінюватися. Е, ну, уже кількість стовпчиків у мене зберігається. Це мені вже дуже приємно. Ну, а якщо в ланцюжках трішечки буде менше повітряних петельок, я думаю, буде нормально. Все одно, бачите, ось така, якби тут велика така арочка. Ну, ось в мене трішки є вона така також велика арочка така. Ну, тут взагалі більша була арочка. Ну, так, так уже виходить. Так уже виходить, тому що, ну, зато рівненько, зато дивіться, зато красота така. Ну, ось красиво так, все добре, гарно. Так, ну у вас, може, будуть інші нитки, інший гачок, тому у вас може бути все добре. У вас може бути чудово плести по схемі без всяких е- змін. Тому що гачок і нитки мають, мають свій, якби, ну, впливають на, інколи на схеми. Так, ось дивіться, ось така серветочка, вона мене дуже зацікавила. На жаль, у мене немає білого тонкого акрилу. Так, тому, виходячи з тих ниток, які в мене зараз є. Так, і тепер я збільшу схему для того, щоб, щоб показати ось тут, показати ось тут, так, показати ось тут, щоб ви бачили, як, так, і ще подвигаю. Ось так. Наскільки видно тут цифри, ну, трішки видно. В принципі, можна розібрати. Все інше тут, бачите, видно, показано, скільки стовпчики з двома накидами йдуть. Так що Ну, цікава сама по собі серветочка. А ось, бачите, є стовпчики, ось є стовпчики і ось є стовпчики на ніжках. Так що тут, виходить, ем, три накиди, якщо так, три накиди виплітається, стовпчик з трьома накидами, потім робиться два накиди і, бачите, якби трішечки в перший накид вводиться гачок і виплітається два накиди. Ось так, виходить, ці виплітаються стовпчики. Ну, вони не, <clears throat> вони не складні. Просто в саму ніжку вплітається ще стовпчик з двома накидами. І все. Спочатку один стовпчик з трьома накидами, тобто робиться на накид більше. І потім два накиди, і вводиться, я ж кажу, в, в стовпчик з двома накидами, з трьома накидами, бо перший з трьома накидами. Вводиться гачок і виплітається два стовпчики. Так що, ну ось, ось так, ось так. Так, зацікавила вона мене дуже. Це я шукала, <clears throat> ото я вам казала, шукала серветочку із відео. Схему її шукала. Вона там, там схема є, в, я ще розпитаю свого брата, він у мене розбирається в цьому, як мені зробити ту схему з відео, щоб вона була якісною. Тоді зможу вам показати, ну, <clears throat> виплести. Там також є стовпчики на ніжках, але там є накиди, і через, через то там не сильно видно, скільки накидів на ніжках робить. Так що отам в чому така є проблема. Так що, так, кому сподобалося, зараз я хочу знов пройтися отак в збільшеному вигляді. Так. Так, і тепер знов потрішечки. Сама по собі, я думаю, що вона буде дуже цікава. Тут, бачите, ось ідуть стовпчики під одну вершиночку. Ось дуже гарно тут так видно. Ось. Але на самій серветці, зараз покажу, бачите, воно так вип-, ви-, випок-, випукло дуже, як попкорн так іде. Зроблено ось так. Так що, ну так, скоріше всього, я так буду і робити. Я не знаю, чи правильно я назвала попкорном його. Ну, думаю, що да.
Бо вже трішки ці назви. Я давно просто не плела в попкорнів. <laughs> Так що, ну, ось вона така гарненька, бачите. Так, кому подобається, беріть, користуйтеся. Беріть, користуйтеся, ще ще зменшу. Ось так. Так, ну а я надію, що в мене вже піде все дуже чудово. Ну, бувають такі моменти. Буває, що воно <clears throat> сам буваєш неуважний. Буває, що не виходить, воно якось. Ну, буває таке. В плетінні це буває. Але все буде гаразд. Так, дякую, що ви в мене є. Дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую за гарні слова в коментарях. Дякую, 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 дякую. Ну і бажаю гарного настрою, незважаючи ні на що. Гарного, гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. І до завтра. А завтра буде цікавіше.